Вітаю вас на каналі Jay On The Way. Сьогоднішня тема огляду — це зміна кодеків Bluetooth Windows десять та Windows одинадцять. Ситуація яка? Ви придбали нові найсучасніші Bluetooth навушники і хочете їх під'єднати до е, комп'ютера чи ноутбука з модулем Bluetooth і хочете слухати музику в найвищій якості на сучасних кодеках, але Windows використовує кодеки по замовчуванню. І мало того, ви не можете в налаштуваннях змінити ці кодеки, ви навіть не можете подивитися, який кодек використовується. Я набрав в Гуглі, які Windows використовує кодеки Bluetooth, ось що мені видав штучний інтелект. Windows використовує кодеки S B C та A A C в більшості випадків, надаючи пріоритет A A C в Windows одинадцять та AptX Windows десять. Що це означає? Якщо у вас кодек, наприклад, AptX в навушниках підтримується, і ви підключаєтесь до комп'ютера з Windows одинадцять, то ви отримуєте A A C по замовчуванню. І е, така ж ситуація з Windows десять. Може бути таке, що у ваші навушники не підтримують AptX, то ваш, е, ваш кодек буде чи A A C, а може навіть до S B C скинеться. Е, давайте спочатку пройдемося по кодекам, що вони означають, а потім будемо розбиратися, як їх змінювати в Windows десять та Windows одинадцять. Поїхали. Тож пройдемося по кодекам і почнемо з бази. Базовий кодек S B C підтримується всіма навушниками. Його переваги — це менше споживання батареї в навушниках, але в нього найнижчий бітрейт серед всіх цих заявлених кодеків. Наступний кодек A A C, він є перевагою, тобто за замовченням Windows одинадцять над кодеком попереднім S B C. Наступний кодек AptX використовується пріоритетним Windows одинадцять, але є одне але. AptX є різні, є субкодики, так сказати. Є AptXHD повишеної якості та AptX Low Latency, тобто з меншими затримками сигналу. Але зверніть увагу, що ваші навушники саме їх мають підтримувати. В іншому випадку буде використовувати стандартний AptX. Наступний кодек — це L D A C. Це більш продвинутий кодек з найвищим бітрейтом серед цих кодеків. І в нього, і така ремарочка, його немає нативної підтримки у Windows, і щоб його застосовувати, треба використовувати сторонні програми. Сьогодні ми про це і поговоримо. Трошки інфографіки. Ось знайшов таку картиночку порівняльну. Як ми бачимо, що L D A C по бітрейту на першому місці, потім іде AptXHD, потім просто AptX, і бачимо A A C, S B C на останніх місцях. Але е, на наступному слайді ми бачимо, що S B C є е, в різних варіаціях Max і Mid. І вже Mid S B C нижче, ніж той же A A C. A A C, нагадаю, що був двісті п'ятдесят, тут двісті двадцять дев'ять. А також порівняльна табличка, де ви можете бачити, можете поставити на паузу і подивитися, які частоти підтримують, глибина бітрейту і е, ось така табличка, але вона до комп'ютера не відноситься, це затримки сигналу з смартфонами. І е, чомусь в різних табличках йде різні показники. В одній табличці S B C найгірший, тут він начебто з меншим, і тут всі перевалюють за двісті. Ось наступна табличка це показує. Ну, тут, на жаль, немає L D A C. S B C, ви бачите, наскільки гірше зливає A A C. У A A C йде більше споживання батарейки в навушниках. Ось його мінус. Ну і самий крутий це AptX Low Latency. Тут взагалі на, на такі затримки, що дозволяють навіть пограти в іграшки. Перейдемо до способів зміни кодеків. Перший е, спосіб — це через редактор реєстрів. Він підходить для тих, у кого по замовчуванню ставиться A A C, він хоче задіяти кодек AptX, чи в тому випадку, якщо задіяний кодек A A C, він хоче задіяти кодек S B C, щоб в нього навушники, наприклад, довше тримали. Для цього ми натискаємо меню "Пуск", вводимо regedit. Ось знайшло програмку, запускаємо її. В мене вже е, в потрібному розділі все стоїть. Для вас е, ось цю строчку просто ви копіюєте, я її в опису напишу, копіюєте, сюди вставляєте, тиснете Enter і переходите на потрібний розділ. Давайте я його проговорю. Це H K Local Machine, далі System, далі CurrentControlSet, далі Services. І де, де він тут, його ще знайти треба? Ось він. Ось цей розділ. Це якраз керування Bluetooth. Натискаємо на нього і правою клавішою мишки New, Key, і тут вводимо Parameters англійськими.
Так, тиснемо Enter. Е, треба, щоб активний був цей розділ. І тут додаємо ось такий параметр Bluetooth A A C Enable. Так, все, він додався. І тут значення виставляємо нулик. Ну, що це означає? Це включення-виключення A A C кодека. Тобто, якщо він виключений, то у вас буде е, пріоритетним уже A P T X кодек. Якщо він включений, то він буде включений, він переходить, ну, якщо ваші навушники не підтримують A P T X, то буде знижено до S B C кодека. Ось така штука. Після цього ви все це закриваєте і просто вимикаєте і включаєте знову е, Bluetooth. Ось тут виключили і включили. Я зараз не буду виключати, бо в мене і мишка, і клавіатура, все, все, все на Bluetooth висить. Щоб перевірити, який кодек зараз використовується, чи ви вносили якісь зміни по моїй інструкції, щоб перевірити, чи задіявся потрібний вам кодек, я вам рекомендую використати програму Bluetooth Tweaker. Посилання на програмку і на скачування файла буде в описі. Програма не безкоштовна, але в пробний період ви можете просто потестувати своє обладнання, як Bluetooth настроївся. Давайте її запустимо. Bluetooth Tweaker. Як бачите, в мене вже пробний період якраз через три дні проходить. А, так, я буду підключати ось ці навушники. Зараз вони виключені. Я їх підключаю. Тут, тут в списку, ось бачите, тут навіть мишка є. Ну, воно скан-, сканує всі, які були підключені пристрої. Мишка, різні навушники, ось в мене soundpeats, ще є, це якраз з A P T X, і ці, цей спосіб мені допомагав перейти на A P T X, тому що на Windows десять я сидів, було все нормально, я сидів на A P T X, а коли прийшов на одинадцяту, то все. Мені поставило в цих же наушниках A A C. А, так, навушники підключені. Давайте бачимо, що тут пише, що Please Connect Device. В цьому розділі у нас буде писатися, які кодеки підтримуються і які зараз використовуються Windows. Натискаємо Refresh Codec Information. Це оновить інформацію про кодек. Так, все, інформацію оновило. Зараз трошки розтягнути треба.
Ось, дивіться, оці кодеки підтримують мої наушники. S B C, A A C бачимо і L D A C. Але Windows вибрав A A C. Ну, добре, що не S B C, но я купляв навушники і хочу використовувати їх по максимуму. Щоб використати кодек L D A C, потрібно застосувати іншу програму, про яку ми підемо далі. До речі, Bluetooth Tweaker ставиться дуже просто, там нема ніяких нюансів. Це просто якби інформативна програмка про, про ваші пристрої. Нічого, ніякі там спецдрайвера вона не ставить, але чомусь все одно іноді хоче, щоб перезавантажили комп'ютер. І так, переходимо до наступної програми, яка нам допоможе якраз виставити потрібний е, кодек. В моєму випадку це L D A C. Далі переходимо до основної програми нашого огляду. Це програмка, яка нам дозволить гнучко змінювати кодеки для ваших навушників Windows десять та Windows одинадцять. Програмка називається Alternative A два D P Driver. Програмка не безкоштовна, є тріальний період, пробний період, можете попробувати скористуватися, ви для себе зрозумієте, як це зручно. І в мене великі-великі питання, чому Microsoft не зробили щось подібне в налаштуваннях. Зовсім ніякого керування майже нема нашими навушниками Bluetooth. Що може програмка? Вона не тільки керує переключанням з кодека на кодек, також вона додає самі кодеки. Як ми бачимо з таблички, ось це Windows одинадцять, це стандартні драйвери, бачимо, що AptX, H D, просто AptX підтримується і то, і то, а от уже H D, Low Latency і L D A C не підтримуються. Для цього от ми використовуємо цей драйвер. Давайте перейдемо до програмки, покажу, як нею користуватися. Досить програмка проста. Так. Як ми бачимо, тут в списку вже немає ні клавіатури, ні мишки, тут вже відсортовано, тут тільки навушники, якими я користувався. Сюди я нічого не додавав, тут уже стоїть тільки те, що я використовую. Вона сама сканує і тільки відображає навушники. Вибираємо навушники soundpeats SpacePro. У мене задача яка? Поставити на них L D A C. Далі дуже все просто, бачимо, що управління дуже просте. Далі в Device Driver вибираємо Alternative A два D P Driver і тиснемо клавішу Install. Тут так невеличке попередження. Продовжуємо і чекаємо такого напису. У мене трошки мишка залагала, тому що драйвери перемикають Bluetooth, трошки підлагнуло. Driver Installation завершено успішно.
І нас просять до підключити пристрій. Підключаємо пристрій, секундочку. І ось так виглядає менюшка самої, самих налаштувань наших навушників. Ось активні навушники, і ми бачимо, що кодек L D A C у нас вже пропонується. І мало того, ось у мене нема підтримки AptX, AptXHD, Lotte, воно навіть не, не показує, не дає їх вибрати, тому що мої навушники підтримують тільки ці три кодека. Вибираємо L D A C. І бачимо, що у нас не просто вибирається L D A C, ми маємо можливість гнучко настроїти цей кодек. Ми можемо підвищити частоту, бітність, режими стерео. І також ось Encoder Quality. Це у нас іде, я вже закрив ту табличку. Тобто у самого кодека є три градації по бітрейту. Найвищий, середній і low. Якщо ви хочете економити заряд і щоб був більш стабільний зв'язок, то ставите low. Мене, мене влаштовує High Quality. Тут нас попереджують, що такий бітрейт може призвести до якихось підвищення затримок, якісь е, незрозумілі ці. Е, все, ми зробили, е, ми зробили налаштування, потім робимо Reconnect девайса. Все, мої навушники наче підключилися, і давайте Bluetooth Tweaker перевіримо, чи застосувався кодек L D A C. Йдемо до наших навушників. І тут нам в Bluetooth Tweaker вибираємо наші навушники, але бачимо, що it seems like device was paired, нам треба перезавантажити комп'ютер, просить, після інсталяції цього драйвера. Робимо переінсталяцію і повертаємося до Bluetooth Tweaker. Комп'ютер перезавантажено, тепер давайте перевіримо, чи змінилися кодеки в нас. Так, кодек точніше, soundpeats SpacePro. Знову немає інформації. Давайте refresh зробимо. Все, дивіться, все, все вдалося. Як ми бачимо, останній пункт — це кодек, який вибраний Windows. І ми бачимо, що L D A C був A A C. Це дуже добре, і ця програма дійсно працює.
Ця програмка Bluetooth Tweaker тільки для перевірки, я рекомендую її просто як тестову прогнати, а ось програмку Alternative A два D P Driver, вона, ну, бачите, що просто необхідно, якщо у вас крутезні навушники з AptX чи L D A C кодеком. Також рекомендую цю програмку для тих, у кого навушники з AptX H D, AptX Low Latency. До речі, Low Latency підійде для ігор, там низька затримка, а для цінувачів музики це L D A C, звісно. Дякую, що додивилися мій огляд. Сподіваюсь, багатьом він буде корисний. Також запрошую переглянути огляд навушників, через які я все це затіяв. Це SoundPEATS SpacePro, дуже круті навушники, посилання вверху та в описі. Бажаю мирного неба. До побачення.